Всім. Розпочинаємо комісію з питань житлово-комунального господарства та туризму. Перше питання. Про надання згоди на отримання від А Т «Укрнафта» благодійної допомоги. Прошу, Роксолана Селина.
Дякую, шановний пане Ігоре, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про надання
Не всі
Я про себе тоді. Про надання згоди на отримання від акціонерного товариства «Укрнафта» благодійної допомоги. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку розподілу товарів, отриманих як благодійна допомога, та контролю за цільовим розподілом благодійної допомоги у вигляді надання послуг або виконаних робіт, беручи до уваги витяг з протоколу засідання комісії з надання благодійної допомоги акціонерного товариства «Укрнафта», Управління культури, молоді, фізичної культури і спорту пропонує прийняти рішення, а саме надати згоду на отримання від акціонерного товариства «Укрнафта» благодійної допомоги у вигляді безоплатного надання брухту чорних металів у кількості п'ятсот сімдесят п'ять кілограм. Значить, я прокоментую. Це мова йде про те, що ми плануємо у міському парку культури створити туристичну локацію.
Угу.
І, власне, для облаштування експонатів цієї туристичної локації ми би хотіли використати ось цей брухт, який передасть нам Укрнафта.
Що там буде в тому вигляді брухту?
Там буде така клепана бочка стояти.
Ага.
Це є сектор, як іти з парку на вулицю Шкільну, але район, де раніше була дитяча, оцей от вихід, де дитяча лікарня була.
Угу. Угу.
І от якщо туди просуватися з лівого боку, там відповідно є така газонна частина, вже там проведена вирубка дерев, вони були, ну такі, що підлягали вирубці, викорчувано, підготовлена територія, і там планується облаштувати туристичну локацію.
Зрозуміло, у мене питань немає. Шановні колеги, прошу, якщо є у когось запитання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Дякую. Дякую, Роксолана Селина.
Дякую.
Е, доповідача так і нема нікого від житлово-комунального.
Хвилин.
Ні,
Чотири хвилини. Може би
Угу.
Ольга Васильівна.
Та-та-та-та-та. п'ятдесят два. Так. Е, про внесення змін до програми з організації оборонної роботи на території Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки, затверджене рішенням Бориславської міської ради від двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого року. Прошу, пані Оля.
Доброго дня. Цим рішенням ми вносимо зміни у заходи до програми з організації оборонної роботи, а саме пункт один – виділення автомобільного транспорту на перевезення, збільшуємо фінансовий ресурс. Там було чотириста п'ятдесят, ми збільшуємо до вісімсот.
Бо на даний час ми кошти ми вже використали на перевезення, і нам потрібно ще.
На перевезення призовників?
Це є на перевезення військовозобов'язаних, ті, які приходять на пункт призову на Сагайдачний, їх там потім формують і перевозять в військові частини або на навчальні центри.
Я. Угу.
У нас є графік е, е, район, ра- цілого району, і ра, е, раз в тиждень, раз в тиждень <clears throat> ми надаємо транспорт.
Там так, раз на п'ять днів ми готові надавати транспорт.
Угу. І виникає тепер більша потреба, так?
Ну там вони кожен раз збільшують нам, е, це якби нас листи присилають, ми повинні надавати транспорт, відповідно, ми вже ті кошти використали, які нам дали, нам потрібно збільшити фінансовий ресурс.
Зрозуміло. У мене питань немає. Шановні колеги, прошу. Якщо немає питань, тоді ставлю на голосування. Хто за?
А тут ще один пункт є.
А, ще один пункт?
А, ще. І ще ми вносимо зміни у дванадцятий пункт, це є оповіщення військовозобов'язаних рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення
Перепрошую.
Хороші.
та повідомлення про вручення. Тут так само збільшуються кошти з п'ятдесяти на двісті.
Угу.
Ми повістки розносимо так наручно, а і крім того відправляємо рекомендованими листами.
Ну, чи вони вручені.
Збільшилась кількість повісток, відповідно, кошти потрібні для...
Перевручені вони.
Зрозуміло. Це і так, я так розумію, це на рівні держави робиться.
Так, так. Там були зміни до постанови, які, які дозволили відправляти повістки рекомендованими листами.
Зрозуміло. Прошу, шановні колеги, якщо є питання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Дякую.
Дякую.
Угу. Зараз почекаємо доповідача.
Тут язиком мало.
У нас там хіба перекидка коштів з Катіна Смітюк.
Так? Є, добре. Добре, дивимося. Зараз, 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 зараз. То Піряник?
Так.
Угу. тринадцять сорок три. тринадцять сорок три. Так, е- розглядаємо питання про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на теплову енергію між затвердженими тарифами та фактичними витратами на дві тисячі двадцять п'ятий рік ка пе «Тепло, Борислав Теплоенерго». Прошу, Наталія Іванівна.
Добре, доброго дня вам. Е, Значить, даним проектом рішення про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на теплову енергію між затвердженими тарифами та фактичними витратами двадцять п'ятий рік ка пе Борислав Теплоенерго.
Доброго дня.
У нас тут є цільове призначення коштів.
У нас було на оплату послуг з розподілу природного газу Львівській філії газорозподільчої мережі України мільйон дев'ятсот шістдесят вісім дев'ятсот три двадцять три. Зараз буде дев'ятсот шістдесят вісім тисяч дев'ятсот три, значить оцей мільйон перекидаємо на оплату праці працівників ка пе «Борислав Теплоенерго». Було <clears throat> дві тисячі сімсот сорок чотири, а зараз буде не дві тисячі, три, дві тисячі, три мільйони, кажу. Зараз буде три мільйони сімсот сорок чотири.
двадцять.
Перекидку звідси забираємо мільйон, а даємо на ту на оплату праці працівників. Така перекидка коштів. Сума незмінна, як була чотири сімсот тринадцять мільйонів нуль дев'яносто вісім шістдесят три копійки, так вона і не міняється.
Ну, та й крок правильний. Крок правильний.
Так, просто перекидка. З однієї статті витрат на іншу.
Угу, зрозуміло.
І все.
То так, щоб воно пройшло в казначействі, я так розумію.
Так, тому що повинно пройти, ви самі знаєте, вони не працюють.
Угу.
Так.
У мене питань немає. Прошу, шановні колеги, якщо є питання.
Нема питань.
Все, дякую.
Немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Дякую.
Та я не знаю, чи відпустять казначейство, але не пробують.
Так, переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до програми сприяння діяльності співвласників багатоквартирних будинків у місті Борислав на дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять п'ятий роки. Прошу, Роман Васильович.
Добрий день, шановний пане головуючий, шановні члени комісії. Даним проектом рішення передбачається доповнити програму сприяння діяльності співвласників, тобто О С Б Б, пунктом реконструкція елементів благоустрою біля будинків. Тобто в нас перед тим було передбачено, що мали право міняти вікна, двері, утеплювати фасади, але ще є багато звернень від О С Б Б стосовно благоустрою біля будинків, тобто прибудинкові території, підхідні доріжки, сміттєві майданчики і так далі. Пропонуємо просто внести зміни, доповнення до цієї програми і передбачити, це не передбачити, просто в програмі десь п'ятсот тисяч гривень.
Щоб можна було дофінансувати.
То є програма та, що ми фінансували сімдесят на тридцять.
сімдесят на тридцять, так.
Це прекрасна програма і дуже правильний крок. Я повністю підтримую. До мене теж неодноразово зверталися на рахунок того, що готові десь сприяти в хоч половину суми, десь там підхідний шлях до цього, до під'їзду та до
До будинку, до під'їзду.
Ви розумієте зараз, що багато транспорту стає кожен день більше.
під'їзду.
Якщо вечором проїхати, ну, практично нема де поставити. На якісь, ну, ми вже багато бачили на Володимира Великого, на шістсотріччя, гарні ми зробили стоянки біля будинків, ну, не ми. Ми робили їх спільно із з власниками.
З
Так. Ми там збирали, там, платили окремо щось, ми, ми просто допомагали там зрізом, бордюрами е, старими.
Угу.
Та деколи де, є, де треба було, і нові давали. Але зараз внесли в програму, то буде, я думаю, що буде добре.
Ну, для мене це зрозуміло. Якщо колеги мають запитання, прошу.
У нас, якщо можна, ще два яскравих, яскравих приклади. Це є е, найперше, зараз готуються документи е, Дорошенка двадцять один, дев'ятнадцять двадцять один.
Угу.
Там мешканці будинків хочуть зробити закритий контейнерний майданчик для сміття, поставити відеокамери, слідкувати за ним, зробити тільки для мешканців. Тобто, ну, це ми підтримуємо повністю.
Дуже правильно.
І друге звернення – це є будинок у Володимира Великого сто сорок вісім. Вони хочуть до свого будинку зробити тротуар. Ну, таку підхідну доріжку, скажімо так.
Угу. Супер. У мене питань немає, я обов'язково буду підтримувати, це дуже правильно. Якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, дякую. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін у програму фінансової підтримки комунальних підприємств на дві тисячі двадцять п'ятий рік Бориславської міської територіальної громади. Прошу, Роман Васильович.
Фактично ми уточнюємо розміри поповнення статутних капіталів наших комунальних підприємств Борислав Теплоенерго і Вододар відповідно до рішень сесії, прийнятих на минулій сесії.
То, я так розумію, технічне питання.
Так.
Тоді питання немає. Якщо є запитання у колег, прошу задавайте. Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Дякую. Так, слідуюче питання. Про внесення змін у програму фінансування робіт, пов'язаних з капітальним та поточним ремонтом доріг Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Роман Васильович.
Пропонуємо дану програму, окрім наявних робіт, які вже були проголосовані, доповнити трьома новими об'єктами. Це є капітальний ремонт елементів благоустрою біля будинку шістдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят дев'ять на вулиці Трускавець. Це є ну, під'їзні дороги до будинку, внутрібудинкові проїзди.
Там, де вже почали роботи. Та нічого. Так чи інакше, то, то нормально.
Це підготовчі.
Це підготовчі роботи, це ну, дуже правильно. Тим більше воно громадою повністю, я думаю, буде підтримано.
Ну, хочу сказати, що е, десь на наступний рік так само плануємо продовжувати роботу для того, щоб е, оці внутрібудинкові проїзди е, покращувати, бо вони вже десятиліттями не ремонтувалися.
То точно. Напевно, від початку незалежності України.
Та нам на Володимира Великого люди казали, каже, я тут коли будинок. Тут як будинок заселили, так каже, ніхто нічого не.
Ще з вісімдесятих років. Добре, якщо є питання, задавайте. Прошу, колеги. Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, дякую. Слідуюче питання про надання дозволу управлінню житлово-комунального господарства та енергозбереження міської ради на передачу трубоматеріалів. Прошу, Роман Васильович.
До нас звернулася староста Ясениці Сільнянської сільської, ну, Села є Синиця Сійна, перепрошую.
Зрозуміло.
Вони громадою хочуть продовжити огородження сільського цвинтара і просять виділити трубоматеріали в кількості ста метрів погону. Я пропоную підтримати, люди готові самі це робити.
Ні, ні, то звичайно, вони ініціативу проявляють, будуть самі робити.
На, клад... на кладовище
Так.
Люди самі будуть робити, то навіть не обговорюється. Прошу, ставлю на голосування тоді.
треба підтримати.
Хто за? Чотири за.
Де люди хочуть працювати, треба підтримувати.
Дякую. І останнє питання про надання дозволу на, на придбання. Е, у мене так написано в рішенні, але там воно більш ширше. Прошу.
Дозвольте, я уточню тоді назву.
Так.
Про надання, надання дозволу ка пе «Вододар» на придбання в кредит муловисмоктувальної машини ка ес те чотири на шасі Івеко, Єврокарго, ем ель сто і так далі. Там ще є цифри і букви. Е, так.
Одним словом, молосос.
Ну, все.
Е, це є попередній дозвіл. Ви пам'ятаєте, коли було придбання трактора в кредит, це є попередній дозвіл для того, щоб наше комунальне підприємство могло вивчити ринок, вивчити умови надання таких кредитів, а мова йде про кредит п'ять сім дев'ять, який надає наша держава. І вже на основі того буде прийматися рішення про укладання такого договору чи не укладання.
Уже в слідуючій сесії.
Так.
Е, я добавлю. Десь ініціатором, напевно, цього питання, в тому числі е, і я є. Я розумію просто з середини проблематику цього підприємства і де треба покращувати е, взагалі автомобільний парк в підприємстві, який вже морально застарілий. Ми маємо зараз машину, яка, ну, випуску якось кінця сімдесятих, якщо я не помиляюся, вона стабільно ремонтується і періодично не виконує ті завдання, які потрібні для того, щоб ми десь забезпечили правильну роботу нашого підприємства по е, ну, в різних напрямках, в тому числі десь навіть коли є замовлення мешканців з приватних будинків. Нам треба обов'язково машину, яка десь буде виконувати ті завдання і не е, зупиняти роботи, не перекладати, і воно потім накладається і робить проблему взагалі з каналізуванням по, навіть по мікрорайонах. Тому десь ініці... ініціатива правильна, я прошу колег, щоб підтримали. І нехай підприємство займається, вивчає питання, а тоді вже нам розкажуть, як, в яку машину вони обрали і який кредит будуть брати.
Ну, яка сума, то буде видно.
Розумієте, що та машина щодня буде заробляти кошти.
Так, так.
Ну, так то зрозуміло.
Якщо на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ГАЗ п'ятдесят два з того року, що я, маю вже більше п'ятдесяти років, він заробляє у місяць, ну, там сорок, від тридцяти п'яти до сорока п'яти тисяч гривень.
За місяць вже влупив.
Ну, то ви розумієте, скільки буде ця машина е,
Скільки кубов?
Там запчастин нема до
Е, той,
Скільки кубова?
неї.
ну,
Чотирьохкубову буду брати.
То маленька чотири.
Більше не треба. Бо у нас, у нас, у нас,
Вона мала.
та й дуже добре, чотири куба достатньо.
Тут заїжджати потрібно, на зелені зони, на це все решта.
у нас просто, та, заїзд, заїзди всі, ото, ото й проблема в тому якраз. То вже е, під, під, підходять під ринок, який реально потрібен тут, щоб виконати роботи.
З-під під'їзд треба заїхати, наприклад, а по якої він не заїде, він продавить.
Тому, тому прошу, шановних колег, щоб десь підтримати, а більш детально ми вже будемо обговорювати, бо то та якби перше рішення, яке їм надасть можливість починати
Розглядати.
Переговори.
Вивчати
вивчати питання.
Там рухатися в тому
ринок, та, дивитися, що
Так.
напрямку.
там, а як.
Якщо є запитання, прошу задавайте.
П'ять кубів це забагато.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за?
М?
Чотири за. Дякую. Дякую всім. Якщо є в когось запитання до першого заступника чи до керівника житлово-комунального управління, прошу, шановні колеги, задавайте.
Там буде на по баках йти щось?
Прошу.
По баках, то що ми говорили.
Ми тоді ми ж говорили на нараді нашій, що ми будемо загальною програмою це все по місту робити. І закупівлю, і передачу, і так. Але фактично передача баків це не, не Ж К Г готує, це мало би готувати управління комунального майна, я не готовий. Може вони щось готують.
То сміттєві баки?
Та, по-перше, вже є рішення, ну, мається на увазі по там тих баках, а по тих вже тягнеться воно п'ятий місяць.
А пришвидшити?
Та бо то нікому не треба, я так бачу.
Іван Станіславович. М? Пришвидшити ніяк, щоб баки поставили нові.
Та вже я почув, зараз, зараз відповім. Ну, да.
Добре, прошу, шановні колеги, якщо є ще запитання, задавайте. Ми перейшли до різного. Якщо немає, тоді комісію завершено. Дякую всім за присутність, за увагу.
Угу. Будемо створювати вид, що щось робимо.
А що ви робите?
Та дзвонять до Івана Хай, хай
Виключайте.
Виключай тут.
Діма,
Виключайте.
Діма, виключай, що ви тут.
все. Так.
Я просто без камери.